У Коломиї вручили премію імені Тараса Мельничука. Цього разу її отримала Неоніла Стефурак, журналістка, письменниця, лауреат міської премії імені Франка, член Національної спілки письменників України за збірку поезій «Сакральний простір».
Літературна премія «Князь Роси» заснована Буковинським журналом та Коломийським літературним товариством «Плин», яке очолював письменник Василь Рябий у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, за рік після смерті поета Тараса Мельничука і в честь його пам'яті. Назва премії походить від найвизначнішої з чотирьох опублікованих книг письменника, за яку він у дев'яносто другому році одержав Шевченківську премію. Серед лауреатів Василь Клічак, Василь Кухта, Борис Бунчук, Василь Герасим'юк, Василь Шкурган, Микола Рачук, Тарас Григорчук, Леонід Талалай, Володимир Вознюк, Віра Китайгородська, Анатолій Кічинський, Микола Близнюк, Володимир Франкевич. Цього року премію вручили Неонілі Стефурак.
Мені приємно отримати цю премію, оскільки я Тараса знала особисто, і після повернення з ув'язнення за моєю скромною допомогою був проведений в Івано-Франківському народному домі його перший літературний вечір. І цей літературний вечір ми забрали Тараса машиною звідси, привезли, зібрали якісь кошти йому на допомогу. І після цього Іван Малкович зібрав все, що було можливо, і видав «Князь Роси», потім Тарас одержав Шевченківську премію.
Неоніла Стефурак народилася у Коломиї, журналістка і письменниця, лауреат міської премії імені Франка, член Національної спілки письменників України. Закінчила Львівський медичний інститут і літературний інститут імені Горького в Москві. Протягом десяти років очолювала обласне літературне об'єднання «Іскри юності». У творчому доробку письменниці поетичні та прозові твори, п'єси, вірші для дітей. Премію Тараса Мельничука Неонілі Стефурак присвоїли за збірку «Сакральний простір». Книжка має підзаголовок «Листи до Бога».
Ця книжка написалася, коли я вже всіх втратила і фактично не мала до кого писати листи. Я почала писати листи до Бога. Просто в комп'ютері для себе, не для видання, не для книжки.
Книга «Сакральний простір» вийшла у січні під час кривавих подій на Майдані, розповідає автор.
Хоч це є і філософсько-духовна лірика, але тут є дуже багато такого, що перегукується з нашим часом. Фактично те, що ну, мені боліло, я писала, я писала просто до Бога. А вийшло, що воно, ця книжка прийшла до людей.
Також у книзі є так званий латинський фермент. За словами Неоніли Стефурак, у кожному вірші вона використала певну сентенцію. Щодо творчих планів авторка каже, у такий страшний час писати надзвичайно важко.
Класик якось сказав, що коли стріляють гармати, музи мовчать. Зараз писати просто воно якось все стає безглуздям.
Нагородження відбулося у приміщенні бібліотеки номер один для дорослих. На засідання літературно-мистецької вітальні прийшли коломийські письменники і молодь.
У нас засідання літературно-мистецької вітальні присвячене багатьом письменникам до дня народження, відбувається майже щомісяця. Недавно у нас відбувалося засідання, присвячене Данкевичу Володимиру, нашому теж краянину. Ми мали зустріч із Михайлом Андрусяком, лауреатом Шевченківської премії, і з частим гостем нашої вітальні є Роман Іваничук.
Віталія Васильчук, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.